Американська медична асоціація закликала уряд США передивитися класифікацію марихуани як небезпечного наркотику. Наразі 14 американських штатів дозволяють використання марихуани у якості терапевтичного засобу. З подробицями Наталія Корпал.
Легкість, з якою марихуана доступна в Каліфорнії, відома та навіть є предметом висміювання в комедійних фільмах. І для багатьох, хто вживає марихуану в цьому штаті, це правда. В цій аптеці в Сан-Франциско марихуану продають усім, хто має довідку від лікаря. Це є легальним в Каліфорнії та поза законом в усіх інших штатах. Поруч, в місті Окленд, в медичному центрі Гарборсайд, знаходиться навіть більша аптека, де марихуану щоденно купують до 600 пацієнтів. Її засновник каже, що жодних законів вони не порушують.
When a patient comes to us for the first time, we first, of course, verify that there are legal medical cannabis patients, and then we ask them to sign an agreement.
Коли до нас пацієнт приходить вперше, ми, звичайно, перевіряємо, чи має він легальні медичні підстави вживати коноплю. Потім ми просимо його підписати договір.
And in that agreement of our collective, and they authorize all of the members, other members of the collective, to grow cannabis on their behalf.
Згідно з цим договором, він стає членом нашого кооперативу та уповноважує всіх інших членів кооперативу збирати від його імені коноплю.
Бажаючі заснувати власні клініки, де лікують марихуаною, можуть вступити до спеціального навчального закладу університету Окстердам.
Once they take their politics and legal issues, then they can go on to taking courses on horticulture, cooking with cannabis, hash making, bud tending, management, starting your own business, incorporating, things like that.
Після того, як вони вивчать політичні та юридичні аспекти, студенти можуть взяти курси з городництва, готування страв з коноплею, виробництва гашишу, догляду за бруньками, менеджменту, заснування власного бізнесу, акціонерного товариства і тому подібне.
У Лос-Анджелесі існує понад 800 клінік, де лікують за допомогою коноплі, більше, ніж кав'ярень Starbucks чи шкіл. Деякі клініки мають ліцензії, але чимало з них діють поза законом. Міська влада намагається їх закрити. Більшість поліцейських виступає проти аптек та клінік, де продають марихуану. Голова поліцейського відділу у місті Ковіна Кім Рейні каже, що він вірить, що конопля може допомогти хворим людям, але вони, вважає він, складають не більше 2% з усіх курців марихуани.
The people with cancer, MS, a variety of medical conditions, there are certain components inside of marijuana that probably provide take no issue with that.
Люди з раком, розсіяним склерозом, іншими медичними проблемами, можливо. В марихуані є певні властивості, які дають їм певне полегшення. З цим в мене проблем немає. У мене проблема з іншими 98%, які, за нашою інформацією, використовують прогалину у законі, аби вживати марихуану з метою відпочинку.
Challenge is the other 98% by our information that it's just turned into a way to legitimize recreational marijuana use.
Білл Брід побоюється обмеження доступу до наркотику. Він страждав на поліомієліт в дитинстві і каже, що вживання марихуани робить непотрібним прийом великої кількості інших ліків.
iOlight vaporizer.
Брід робить процедури з марихуаною кілька разів у день.
Stem out. I would probably be using some kind of painkiller, some kind of muscle relaxer, some kind of anti-spasmodic, some kind of anti-nauseant, some kind of antidepressant.
Інакше я б вживав знеболювальні засоби, певні релаксанти для м'язів, щось проти спазмів, проти нудоти, щось проти депресії. Це було б багато ліків.
There's just so many lists of drugs.
Деякі лікарі в Каліфорнії погоджуються, що марихуана дійсно допомагає їхнім пацієнтам.
But some of the people
I've had amazing stories.
У деяких випадках це дає чудовий результат. Один пацієнт у мене був паралізований, мав сильні болі.
Доктор Дейвід Бірмен рекомендує вживання марихуани за кількома медичними показаннями, включно із хронічним болем. Деякі споживачі марихуани хочуть, щоб доступ до марихуани був ще легшим. Національна асоціація за реформування законів щодо марихуани нещодавно провела в Сан-Франциско конференцію, куди з'їхалися борці за легалізацію марихуани, споживачі та власники клінік.
There is absolutely nothing wrong with responsible use of marijuana.
Немає абсолютно нічого поганого у відповідальному вживанні марихуани.
It should be of no interest or concern to the government.
Уряд не має в це втручатися. Якщо чесно, то ми маємо припинити арештовувати, а навпаки, почати поважати відповідальних курців марихуани.
Frankly, we need to stop arresting and start respecting responsible marijuana smokers.
Строуп та його однодумці виступають за повну легалізацію марихуани та кажуть, що її збут можна обкласти податком, так само як продаж алкоголю та тютюну. Але як противники, так і прихильники легалізації марихуани погоджуються, що існуючі закони щодо збуту та вживання марихуани є недосконалими і рано чи пізно вони будуть опротестовані в судах. Наталія Корпал, Голос Америки.